Доброго дня, діти! Незабаром почнуться свята. І ми з вами готуємось до цього. Малята, а подивіться, що ви бачите? Так, це різдвяні віночки. Різдвяними віночками прикрашають будинки, вони створюють гарний настрій та затишок. В різних країнах вінок сприймається знак того, що в цьому будинку чекають гостей. Тож повісили віночок на двері, чекайте гостей. Різдвяні віночки бувають різні, із справжньої ялинки, із сосни, із ялинкових прикрас та кульок. Ну а зараз, малята, я вам пропоную намалювати різдвяний віночок. Для роботи нам потрібно папір червоного кольору для бантику, фарба червоного та зеленого кольору, трубочка, розрізана зверху, серветка та клей, та ватна паличка, якщо потрібно. Беремо лист А4 білого кольору, та батьки вам допоможуть намалювати два кола, одне більше, інше менше. Беремо трубочку, мочуємо в зелену фарбу та заповнюємо проміжок між двома колами. Спочатку здається, що ви робите щось не те, але потім буде дуже-дуже гарно. Так робимо багато-багато разів. Ось як у нас виходить. І ще мочуємо постійно фарбу. Далі беремо фарбу червоного кольору, макаємо пальчик та прикрашаємо наш різдвяний віночок. Так можна робити з ватною паличкою. Тепер батьки повинні допомогти діткам намалювати та вирізати бантик та дати діточкам приклеїти його до віночка. Ось такий віночок різдвяний вийшов у мене. А у вас? Чекаю на фото ваших різдвяних віночків. Ну а нам вже час прощатись. До нових зустрічей! Вітаю вас зі святами!